Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 275 460 особин за добу 510 і поранено 826 380 песиголовців за добу 1530. Танків 4655 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 8912 одиниць за добу 21, артилерійських систем 6210 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 789 одиниць за добу 4, засобів протиповітряної оборони 530 одиниць за добу 2, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4867 одиниць за добу 8, крилатих ракет 1518 одиниць за добу 1, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 8716 одиниць за добу 26, спеціальної техніки 912 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!